Тримаю в руках просто неймовірну новинку. Це те, що ми сформували для вас. Ви якраз просили, щоб були окремо більше у лоті високі тапочки. Ми зробили для вас. 95 гривень за одну пару. В лоті будуть представлені ось такі різні тапульки, вищі, як бачите, більше до валяночок. Вони м'ягесеньку мають підошву, але при тому всьому вона товстенька, тепленька, просиліконована, мають такі забарвлення лавандові. Як бачите, ось такі більш зеленкуваті дракончики є, ось такі тут аплікації, вишиті очі, вишиті зуби. Ось такі є хаски, дивіться, сіренькі, отакого плану, все на силіконі, вся підошвочка, дуже гарні варіанти, дуже якісні. Отаких буде більшість і менша кількість може бути ось такі типу валяної шерсті. Як бачите, тут отака устілка підшита і рожевенькі, ось такого плану. Вони теж дуже тепленькі, дуже стильні. У нас 30 пар виходить на лот, 2850 гривень загальна вартість в розмірах від 27 по 32 і дуже класна ціна. 95 гривень дозволяє вам закупити у нас такий класний лот, мати в асортименті ці модельки і продавати по класній вартості, бо це дуже актуальний товар на зараз. Для дому, для подорожей, для садочку, звичайно ж. Тому замовляйте та заробляйте разом з Fini. Усі контакти для замовлення наших менеджерів прописую в описі під відео.